Крипта пішла, а гроші не прийшли. Це класичний крипто-скам через трикутник. Ти домовився з людиною або обмінником про угоду, відправив крипту, чекаєш фіат, а замість грошей повний ігнор. А гроші вже зависли між трьома людьми. І як це ж все ж таки працює? Шахрай знаходить жертву номер один. Це ти, яка хоче продати крипту. А він видає себе за покупця і знаходить жертву номер два, яка хоче купити крипту. Ти надсилаєш крипту, а жертва номер два надсилає гроші шахраю, а він просто зникає. І у результаті ні грошей, ні крипти. Отже, то що ж робити, щоб не попастися? Перше, використовуй перевірені обмінники без посередників. Друге, фіксуй курс і перевіряй угоду у блокчейні. І останнє, ніколи не погоджуйся на перекази від третіх осіб. Бережіть свої гроші, міняйте крипту тільки у перевірених сервісах, як Swaps. Чесний курс, швидкі угоди, нуль шахрайства. Чи було у вас таке? Пишіть у коментарях та підписуйтесь, щоб не попасти на такі афери.